Ми втратили людину, і тому це, скажімо, нематеріальне, про яку ми мусимо собі домальовувати як і обличчя захисників, так і той самий щит чи той самий хрест. На щиті притаманно ще об'ємний піксель. Ми його зробили в 3D, і він ще буде покриватися темною морілкою, щоб краще виділятися і мати символ броні, чогось такого масивнішого, брутальнішого. Тому основний концепт. Також непритаманний для таких надгробних пам'ятників це є зріз, сходинка. Один пам'ятник коштує 98 тисяч, якщо я не помиляюся. В деяких місцях є спереду можливість також вказати і позивного, що дуже важливо для побратимів, а також, якщо є, як в даному випадку, Герой України, то також вказувалося. А також з зворотньої сторони кожна родина має можливість висловити свої слова про загиблих, про свого захисника.